Значит, только что завершилось заседание Совета национальной безопасности и обороны. Вы присутствовали на этом заседании. Заседание открыл президент, глава Совета Petro Poroshenko. И вот что он сказал.
На жаль, інші учасники Мінських домовленостей, крім України і О Б С Є, не виконують взяте на себе зобов'язання. Я переконаний, що і Рада національної безпеки і оборони, і Верховна Рада України підтримує наше рішення і скасує дію цього закону як такого, який відіграв свою надзвичайно важливу роль. Цей закон дався нам дуже нелегко, але Україна продемонструвала своє надзвичайно відповідальне ставлення до Мінських домовленостей. Продемонструвала всьому світові рішучість і налаштованість на мирний діалог. Цей закон нам допоміг зупинити агресію і не дати нікому жодного приводу для того, щоб звинувачити Україну в відході від мирного процесу, від відходу від пропозицій щодо політичного діалогу. Ми готові прийняти новий закон, ми готові призначити нову дату виборів, ми готові чітко окреслити територію, де відповідно до українського законодавства ці вибори будуть проходити і де буде діяти спеціальний режим місцевого самоврядування. Більше того, ми готові забезпечити спеціальний режим вільної економічної зони, де суб'єкти господарювання, які зареєстровані на цих територіях, будуть мати спеціальний режим економічних відносин з Європейським Союзом, і ми про це проговорили вже з лідерами європейських держав. І спеціальний режим, я сподіваюся, Росія на це піде, економічних відносин з Росією. Я не виключаю, що наслідком сьогоднішнього рішення Ради нацбезпеки буде значне посилення контролю на блокпостах з обмеженням руху тих, хто може складати ризик і надсилання до нас розвідувально-диверсійних груп. Я не виключаю, що і економічний режим ми вимушені будемо зробити більш жорсткішим.